Всім доброго ранку, дорогенькі мої глядачі. Сьогодні в нас 21 червня 23-го року. Це Україна, південь, Миколаївська область. Мене звати Олена. Я запрошую до вас пройтися зі мною по садку. Я приїхала у гості до батьків. Сьогодні у моєго тата день народження. Я приїхала поздоровити. І, знаєте, я хочу, дуже люблю ходити, де у мами тут є троянди в садку, багато, мама моя дуже любить троянди. І хочу сама подивитися і вам показати. Запрошую вас подивитися наші троянди. Мамі моєї трошки є вже років. Ось вона сама вирощує. Живуть у селі тут. В селі нема поліву. Нема поливу і немає тут у нас ні озерця, немає в нас тут ні річки. Мають таку колонку, знаєте, глибоченько такої, то води там мало. Чекають, поки трошки набереться, носять відерцями і поливають кружечкою. Але все одно мама любить моя дуже троянди. І зараз я вам повожу вас, покажу, яка це краса. Запрошую вас. Гайда.
Даже пчола десь гудить, чи оса.
Ось прийшли до мами на грядочки, на огурчики. Огурчики такі, дивіться. Хочемо назбирати на салат. Гляньте, вже почали квітнути. Дивіться, о. Ото таке. Ось, о, бачите, трошки назбирали. Вони всі такі однакові. Це такий польський сорт. Такі посіяли два рядочки. Ось дуже. У нас сьогодні прохолодна погода. Має бути, як наче дощ. Ми з мамою все вибираємо. Тут і кукурузка росте, бачите, так як я сіяла, кукурузку і огурчики. О, сьогодні в нас 21 червня, сьогодні у батька нашого день народження. І оце ми того сього, знаєте, мама голубчиків приготовила, картошечку з м'яском, тортик ми зробили. Ну, сьогодні будемо тут, ще салатик ось у нас збираємо і будемо празднувати.
Оце на 21 червня почалися отакі огурчики. Воно бачу, бачите? Дивіться. О. Отак. У них тут поливу немає, то вони носять відерцями, поливають. Кукурузка, ось, бачите, піднялася як.
Не хоче, вона вже здорова, должна бути висока.
Ой,
А вона вже випустила.
цей рік, бачите, не дуже, не дуже такий урожайний рік. Звичайно, зазвичай такі помідори величенні, а цього року низенькі, чогось геть немає їм росту. Отако показала вам огурчики.
Глянь, який.
Ось, о, бачите, мама каже, подивися, на силу в'яжеться кабак.
<laughs> Ти бачиш?
То це, мабуть, отой такий оранжевий, да?
Ну, длинний. Так ти подивись, які вони здоровенні, а толку?
Ага. Оце той, що на кашу, на пиріжечки ми таке любимо.
Угу. Ти ж бачиш, ну ніяк
Плачинди.
не хотять цвісти в цьому році.
Оце так, в цьому році, бачите, таке все.
А диви, яке здоровенне воно.
Кабаків багато посаджено, такі всі, та наче й непогані, такі гарні, а щось геть нема квіточок.
О, хто там? Навіть у нас.
Що роблять горобці?
Нема води, дивись, що вони роблять. Дивись, як... Іди сюди далі, ти подивись, які, ти глянь, які ями, ти подивись, що вони витворяють на городах.
Іду, йду, йду.
Диви, нема води.
Оце, бачите, <laughs> мама каже, це вони купаються, горобці, бачите, роблять такі ямки собі.
Ось, о, глянь, які ями. Диви, дивися. Он.
У пиляки купаються.
Нема води, їх, дивись, що робиться.
Да, влаги немає, тут же ж у селі нема поліву, нема води.
О.
І оце туди, ой, диви, що робить.
І зжирають всі листя, так то вони з'їдають листя.
Диви, листя з'їд. Ну, їм же ж теж хочеться водички. Бачите, дивіться, роблять такі дирки, і оце вони там такі ямки.
Угу.
І там вони оце такого, знаєте, пилюкою купаються.
Зжирають все.
Да.
Диви, всі, всі, всі в дірках.
Ось отакі кабачочки. Зараз підемо там ще подивимося. Оце квасолька. Починає теж, бачите, цвісти, не знаю. Посадяно багато.
Там он красива фасоля.
От.
Ну що то? Там уже вроді в'яжеться вона.
Нема води, нема дощу. Ось о кабачки.
Ось, бачиш, які вони не, як уроди роблять ці кабачки.
Ось. Ось це соусні кабачочки. Ось о жовті. Золотінка, ось о, бачите. А це грібовський білий. Це жовтенькі. Жовтенькі, вони, оці золотінка, вони солодші. Ось зараз покажу ближченько. Ось, бачите, починають. О, отакі кущики.
Картошка, подивись, ніяка.
Ось. Бачите.
Ага, зараз. Так. Ось це, ось, бачите, ось є вже такий виріс трошечки.
Угу.
Чекаємо, а он який маленький. О, бачите. Зараз ще походимо. Ходить гарбуз по городу, і ми так ходимо.
І питає свого роду.
І питає свого роду.
Ось я красива.
Да.
Дивись, яка красива. Ну так що вона сохне? Подиви, яка вона вже жовта.
Ну, нема дощу, да.
Дивися, і кругом одні дири, одні горобці.
Бідненьке. Бідненьке, тільки оце птички оце. Бачите, як поливають. Носять оце по чуть-чуть кружечкою, відерцем носять, кружечкою поливають. Геть нема води, геть.
І це бачиш, що воно робить?
Воно бідненьке таке, сухе геть.
Що воно геть ганяє? А, собака.
О. Чи не кричи, не кричи.
Іди сюди.
Не кричи. Ось бачите, зараз вам наглядно покажу, як воно синичка чи що то воно.
Сюди, сюди йди.
О, ля, ля. Он, бачите?
Глянь, як з'їда. Зараз він прийде.
Воно, воно, дивіться.
Іди на цю сторону, Лена. Іди.
Та ось я дивлюся. А їх вони все листочки з'їдають.
Ось все, пообжирали, покажи.
О.
Як поз'їдали.
Бачите листя, яке пообідяне з буряка? Да. Бачите, води їм тут не вистачає. І горобці, і не горобці, куча всяких птичок.
Воно ж поэтому не може,
Ось хочу вам показати, гляньте, що роблять.
воно прямо не може рости воно.
Гляньте. Листя птиці з'їдають. Ви бачите? Дивіться, всі листя покльовані, об'їдені, гляньте. Бачите, що роблять? Дивіться. Оце буряк, як картоплю з'їдає жук, так оце сочні оці молоді листочки на буряку. От, де там що, які ще такі рослинки, які їм подобаються, то птички оце тако об'їдають. Бачите, у нас у селі тут немає ні озера, нема ні річки, нема води їм тут. І поливу в селі теж нема. І оце от, що вони роблять? Вони їдять листя. От такі діла. От таке. Бачите? Дивіться, начебто як колорадський жук об'їв. А це всього-навсього птички. Птички злітають. І оце, бачите, що роблять? Листя з буряка, воно ж таке сочне, хороше. Даже дивіться, в салат молоденький листя ми можемо різати собі в салат з бурячка. Воно, мангольд теж. Це ж така ж разновидність. О, ну і птиці собі роблять салат.
А морква ось, дивіться. Морква вроді і непогане бадилячко, гляньте. А так як води немає і дощів немає, бачите, яка земля. Ну і що, вечором її папа з мамою поливають, а днем дуже велика жара, що в нас вчора дивилася, вікна в хаті були даже з кімнатної сторони дуже гарячі. То на термометрі було, знаєте, скільки жари? Тягнуло більше 40. Отака ось морквочка, бачите? Земля дуже суха, дуже суха, потрібний дощ, а дощу нема. Ось цибулька вроді і нічого, а бачите, теж у неї пір'ячко вже сохне. Ну, таке, бачите. Ой, ну я ще таке не бачила, щоб оце тако об'їли буряк, геть об'їли. Ай-яй-яй. Не буде буряку. Геть об'їли листячко. Там тато понав'язував такі вірьовочки, щоб воно, ну, знаєте, лякало їх, а їм не страшно. Оце цибулька другого сорту, вона, бачите, така більш видержана, вона ще така гарна, зелена. Є трошки жовтіше пір'ячко, але така, ну, крепша вона. А тут ось поряд сіяночка. Сіяночка то взагалі така ще хороша. От два рядочки такі, бачите. Сіяночка хороша. Зелененьке таке, де-не-де там у крайчика трошки жовтіше. Оце цибулька така садилася на зиму.
Ти бачиш цей лук, як він добре храниться? Ось ще в мене у нас, да, в нас ще є.
Угу. Це кучковий? Угу.
І я цей рік бачу, що в мене все однакове.
Да, це кучковий.
Ой, Господи.
Кукурузка низька теж. Це, мабуть, та кукурузка на бахканці, да, ма?
Да.
Ага. Це ви поняли?
Ні, не на бахканці, ця для їди.
А, сахарна.
Це для їди.
Ага, я поняла.
Кукуруза все. Поэтому не сіють. Не садимо, вірніше. Що з'їли, що людям роздали.
Угу.
Що тобі передали?
Вже ось, дивіться, ось бачите, така куколочка. Ми як були маленькі, на полі кукурузи тоді було багато. Нарвеш таку куколку і заплітаєш коси. І різного кольору були і червоні, і такі білі, і блондинки, і брюнетки. Оце були такі ляльки. Да, ми такими гралися. Да.
Ось назбирали огурців на салат. Бачите, які всі майже однакові. То наріжемо зараз салатику. Ну, пошліть.
Да.
Йдемо далі.
Ой, не чесно.
Це ще горошок цвіте, бачите? Теж, бачите, поливається з кружечки, а воно тут же висихає. Нема дощу, нема діла. Отаке. Перчик. Перчик отакий, бачите, теж щось. Ну, таке воно цього року все якесь таке бідне. Може, знаєте, я думаю, чи не напав оце клещ, дівчата, хто понімає в цьому? Ну, то ж воно якесь жовте, чи воно від жари таке. Ну, то обично такі гарні рослинки, а це, бачите, листя скидає. Не знаю, чого воно таке. А гороху повно. Йдемо, все поливають кружечкою, поливають і горошок, і морковочку, і бурячок, усе. Ось це йдемо коло цибульки. Можна, знаєте, нащипати теж на салат. Вона така зелена-зелена. Два рядочки. Ось така цибулька. Ну, а зараз, мої дорогенькі, я покажу вам мамині троянди. Я вам показувала їх, от то якось я приїжджала. А це ось зараз, бачите, 21 червня я вам покажу троянди. Гляньте, яка краса. Дивіться, які букети. Ось які гарнючі.
Отакі кущі. Це вже інша. А це мені дуже подобається. Дивіться, яка вона краса. Краса. У неї хвилясті отакі квіточки. Ой, як пахне. То так побагато на гілочці. Ви бачите, ми тут зламали вже той, що відсвів. А ще дивіться, ціле коло. І на кожної гілочці отакий букет. Правда, ми не знаємо, як воно називається, яке в неї ім'я. Але гарна. Дуже гарна. Ось такі трояндочки. Одійду, дивіться, який кущ. Рожева така ось. Ближченько вам покажу. Тоже великі кущі. Гляньте, скільки багато. Там є другого кольору, зараз підійдемо. Це така, як на першому плані. Ось така ще. Ось. Це молодша, бачите? Ой, така гарнесенька цяця. О, скільки троянд, дивіться. Багато кущів. Ми їх не считали. Ми прямо геть аж цікаво, скільки ж це в неї тут, у мами тут цих кущів. Ось така вже, бачите, така вона білокремова. Такий кущик. Ось було багато квіточок. Бачите, ми обломили оці їм, що вони вже осипалися. Ми познімали ці голови їхні, щоб, знаєте, щоб не насіння не образовувалося і не тянуло силу з кущика. Ось тільки починають. Що це тут таке? Наче нічого, ну. Це червона така. Ось. На відео вона світліша, а так вона така темно-червона. Поводила вас по трояндам. Ой, цяця, ой, цяця. Гарна, гарна. Така краса. Така краса. Дуже гарна. Зараз з вами пройдемося ще. Тут. Зараз сюди пройдемо далі. Така ось. Бачите, вона відкривається ось з цієї сторони, вона така світленька, а тоді, виходить, така з тильної сторони вона така жовтувата, а тут червона.
Розова, рожева. О, мама ці троянди всі садила під бутилочку. І з бутилки тоді оце, з-під бутилки тоді виростають отакі троянди. Звісно, їм тут уже не один рік. Це само собою, звичайно, всім понятно, що тут їм уже не один рік. Дуже багато, дуже, знаєте, такий аромат, так пахне. Дуже люблю таку пору. Дуже багато, все квітує, все квітує. Ось, бачите, що ми зробили? Ми всі оці голови, які відцвіли, все пообламували. Оце ціле відерце наломали отакого. Бачите, то не треба, щоб воно з кущів тягнуло силу. Ми їх прибрали. А ось тут є отакий клематис. Я, звісно, не знаю, може, це княжик. Дівчата, я, правда, не розбираюся. А може, це княжик. І щоб ви тоді не обідалися, лучше самі мені напишіть, що то воно таке. Чи це княжик, чи клематис. Він невеличкий, він такий на сітки, ви поняли? Сама квіточка ось, вона невеличка. Зато багато-багато їх, так багато. Він так квітує, він такий труженічок. Квітує, квітує, багато. Ось, о, ось, дивіться. Зараз наведу різкость. О, дивіться скільки. І ось перейшла на другий участок. І тут у мами, дивіться, які троянди. Кущі, здоровецькі. Дивіться, листочки всі гарні. Ніде нема ні болячки, ніде нічого. Кущики гарні. Ото єдине, що їм дуже жарко, що тут нема поливу, води в них взагалі немає. А оце, мої дорогенькі, це отака троянда, як ото я вам показувала, велика, хвилясті листочечки в неї, дивіться. Це мама відсадила мені такий кущик. Я осінню його заберу. Дуже гарний він мені дуже подобається. Це відсаджений кущ, вже готовий, теж з-під бутилки. Отакий заберу таку трояндочку. А ірисів, бачите скільки? Ось ціла, ціла площадь ірисів.
Повно всього. Ну так, а як же без лілій? Лілії теж є. І тут, і ось ще набирають квіточки. І ось о. Цей сорт ранній, це вже починає квітування. Він такий, бачите, салатово-жовтий, якийсь такий. Не чисто білий, не чисто жовтий, а з таким відтінком починає квітувати. Ото багато бутонів, бачите, набрав. От така. А це починає квітувати. Вона тут в затіночку, це плетиста така. Трояндочка плетиста. В неї невеликі квітки, але дуже-дуже гарно, їх побагато. Ось вона така буде. Трояндочка Глорія Дей. Дуже цікава трояндочка. Вона майже в кожного є в садку, але все одно вона мені дуже подобається. Це вже квіточка старша, а ось зараз покажу молодшу. Починає вона отака, бачите? Глорія Дей. Дуже гарна. Листячко таке везде, бачите, хороше, здорове, гарне. Це до самого низу, до куща. Ну, мама вхажує за цим всім. О, бачите, воно обробляється. Отаке. Починають, бачите, кавунчики. Розляглися. Треба ж, якби ж була водичка та поливати їх, то було б замечательно. І дині є, і кавунчики є. Вудина маю на увазі. А ось, мої дорогенькі, я зайшла вам показати, це дині. Бачите, почали вже цвісти. Але ж та ви що, яка жаріща у нас, така, та це якесь пекло, така жара. Ось оце, бачите, який кущик. Теж квіточки є, але плодиків ще нема, не позав'язувалось. Ну, я вам кажу, зараз я що, перезуюся, передінуся та мамі поможу трошки водичку носити. От такі діла, такі справи.